Відстежуємо та аналізуємо дії користувачів на сайті за допомогою n8n. По суті, я зараз покажу, як створити такий собі кастомний аналог Google Analytics, проте з власною логікою під наші потреби та з використанням штучного інтелекту для аналізу. Для прикладу, нам потрібен будь-який сайт. Я буду показувати на своєму генераторі мокапів, який я створив для себе, проте для демонстрації він підійде ідеально. Я вже на ньому зробив певні налаштування, які будуть відстежувати кожен наш клік та надсилати дані в n8n. Ось на цей простий вебхук. Тепер, коли я нажму на будь-який елемент на сайті, всі потрібні дані про клік користувача отримує вебхук. В тілі запиту ми можемо побачити всю інформацію, що відбувся клік на кнопку з текстом patch, на якій сторінці це відбулося, часова мітка та інша необхідна інформація. І найцікавіше, що таким способом можна відстежувати будь-яку дію користувача, в подальшому зберігати ці всі дані та аналізувати штучним інтелектом. Можна буде визначити, на якому пункті форми користувачі застрягають, на яких кнопках більше кліків, а на яких менше. Та й взагалі відкриваються необмежені можливості, все залежить від вашої фантазії та потреб. Підключається все за допомогою ось такого короткого скрипта, який потрібно додати на ваш сайт. Тут є всього два атрибута. Перший — це посилання на наш основний скрипт, який я розмістив в своєму публічному GitHub репозиторію. Ну і другий атрибут — це посилання на ваш вебхук. Основний скрипт виглядає ось так. Якщо пояснювати в двох словах, то він трекає всі кліки, витягує дані з елемента, на який відбувся клік, та відправляє їх на вебхук, який ви вказали. Його не потрібно вставляти на ваш сайт, він буде автоматично підвантажуватись з GitHub. Ось, власне, і сам GitHub репозиторій, посилання на нього я залишу в моєму телеграм-каналі. Тут я додав інструкцію, як ним користуватися. Кожен з вас також зможе протестувати цей скрипт. Потрібно буде тільки змінити ось тут посилання на ваш вебхук. В загальному коротко все розказав. Цей метод не обмежується лише відстеженням кліків. Кому цікаво, почитайте про всі event-listener в JavaScript. Кожен з них можна буде інтегрувати на ваш сайт.